На що Путін погодився? Ні на що. Трамп погодився на пропозицію Путіна, тому що Росія давно на багатьох міжнародних переговорах наполягала на тому, щоб домовитися про так зване енергетичне перемир'я. Для Росії на цьому дуже залежить. Українські дрони, а потім, як кажуть, і цей довгий Нептун, чи як його називають, дуже успішно нищили нафтопереробні російські заводи. Це приводило до кризи в російській енергетиці і, врешті-решт, до збідніння Російської Федерації, яка на ці нафтові гроші з нами воює. Українці ніколи не погоджувалися на енергетичне перемир'я, на умови Росії. Це просто умови Росії. Може, президент США про це не знав, але наш президент знав би точно, якби брав участь в цих перемовинах. І все. І більше ні про що не домовились. Не домовилися навіть про ту м'яку формулу перемир'я, яку пропонували Велика Британія і Франція. Вона була абсолютно адекватною. Це повний, повний мир в повітрі і на морі. Ситуація непроста, на жаль, війна продовжується, але те, що діалог почато, ми можемо лише вітати, тут нічого поганого в цьому немає. Те, що він відбувається без нас, це дуже погано.